В минулих серіях ми вже розібралися з тим, як потрібно тампонувати рану. Тепер же ми поговоримо про те, що робити з побратимом, який погано дихає. Тож зі мною поруч Рустем Джемілєв. Вітаю.
Вітаю.
Рустем Джемілєв, двадцять п'ять років, медик. З початком повномасштабного вторгнення Ер Еф в Україну доброволець медичної роти «За майбутнє», учасник медично-евакуаційних операцій на Сході.
Що ми маємо робити далі, якщо ми вже затампонували рану, а наш побратим погано дихає?
Дивіться, ми згідно протоколу МАРЧ, ми вже розглянули використання турнікетів та тампонування. Тобто літери М повністю це зупинка масивної, масивної кровотечі. Далі, згідно акроніму, ми завжди переходимо до літер A та R. Це Airways та Respiration, тобто дихальні шляхи та дихання, в незалежності від того, як він дихає. Тобто зараз ми будемо перевіряти наступні дві літери з акроніму МАРЧ.
Угу.
Зараз твоє завдання буде це зняти з нього каску, розшибнути каску, однією рукою притримувати його голову, а іншою знімати каску. Е...
Угу. Я маю е, з-під низу брати.
Так, ти маєш одну руку під його голову, а тепер каску стягувати на лоба, а не так.
Угу. А. А чому так не можна, до речі? Якщо я вже так.
Е, чому так не можна? Якщо в нас є травма чи ще щось, таким чином ми мінімізуємо рухи його голови. Наприклад, коли я притримую його голову та стягую каску на лоба, його голова майже не рухлива, тобто я його шию не ворушу.
Угу. Угу. Угу.
Якщо я буду витягати таким чином, в нього голова така оп і сюди.
Угу. Угу.
Коли ми дістали та впевнилися, що ніяких в нього травм нету, ми можемо опустити його голову.
Угу.
Е, як ти будеш перевіряти, чи він дихає?
Е, я думаю, дзеркальцем я так колись читала в школі.
Угу, добре.
Підставляєш дзеркало.
Багато військовослужбовців, які носять з собою дзеркальце, носять. Ти знаєш їх?
Ні, не можу сказати, не можу дати відповідь на це запитання, але якщо він в свідомості, то зрозуміло, що він дихає, а якщо без, тоді я не, не знаю, яким чином можна перевірити.
В нашому випадку поранений без свідомості, для того, щоб перевірити прохідність його дихальних шляхів, тобто дихає він чи ні, ми використовуємо правило «бачу, чую, відчуваю».
Угу.
Для цього нам потрібно зняти з нього бронежилет.
Бронежилет я насправді не вмію знімати, е, і я про це зізнаюся дуже щиро, тому давайте покажемо, як це правильно зробити.
Угу. Так, тобто, в принципі, всі бронежилети, вони працюють за однією тою ж схемою, є місця кріплення.
Угу. Угу.
Наше завдання – це розшибнути
Угу.
бокові плити, і тут є в нього швидкоз'ємний механізм. Ми його відчіпляємо, і все, в нього в нас немає на ньому бронежилету.
Угу.
Ми його можемо покласти десь сюди.
Угу.
А далі ти повинна нахилитися до його носа вухом, дивитися на його живіт та покласти руку на його живіт, щоб відчувати, чи дихає він, чи ні.
Угу.
Дихає, але погано, мені так здається.
Але погано.
Так.
Ну, зрозуміло, що в нас він жива людина, але давай розглянемо випадок, що він повністю не дихає.
Угу.
Що ти будеш робити?
Е, в першу чергу, мабуть, я перевірю, чи, чи нічого в нього, мабуть, не мав в дихальних шляхах.
Угу. Тобто, так, ти відкриєш механічно йому руку, тому що перше, від чого він не мож, ну, може не дихати е, без свідомості, це западання кореня язика.
Так? Угу. Угу.
Ти будеш використовувати тройний прийом Сафара. Це вже більш складна маніпуляція.
Угу.
Саме проста – це відхилення голови, якщо в нас немає підозр на травму шиї відділа.
Угу. Угу.
Тобто ми відхиляємо голову, і вже зараз е, корінь язика не буде западати.
Угу.
Ми можемо зараз перепровірити, чи дихає він чи ні.
Ще раз таким чином, як я робила вперше, так?
Так, так, так. Ти закидаєш його голову, тримаючи лопице, і, і дивишся, чи дихає, чи ні.
Угу. Угу. Угу.
Дихає в такому положенні.
В такому дихає краще.
В такому так. Якщо ми обратно опускаємо, він перестає дихати. Так? Ну, перепровіряємо завжди.
Угу. Так.
Ну, умовно не дихає. Тобто ми розуміємо, що в нього проблема з тим, що в нього западає корінь язика.
Так.
В цих випадках ми повинні використовувати е, з індивідуальної аптечки пораненого назофарингеальну трубку та встановлювати його в носовий хід.
І що тоді робити? Ну, давайте спробуємо. Я розумію, що це насправді складно, але...
Але ми в цьому нічого складного немає, але ми повинні розуміти, що ми цю маніпуляцію вже робимо в зоні T F C, коли немає прямої загрози.
Угу. Угу.
І ми завжди повинні працювати в рукавичках, тому що перше правило – це завжди індивідуальний захист.
Ага, в рукавичках. Скільки пар рукавичок має бути у пораненого в аптечці?
Все залежить від у пораненого одна-дві пари, цього вистачає.
Угу. Ну, ви дуже швидко вдягнули свої рукавички, насправді, в мене настільки швидко не виходить. Дивіться, я так розумію, мені потрібно зайняти інше положення, не збоку, а відповідно.
Так, так, так.
Але якщо ми поклали бронежилет...
Він тобі, ти можеш його відкинути в сторону, я його зараз туди поклав, щоб він мені не заважав на даному етапі.
Угу.
Е, всі його речі, зброя, які ми можемо переміщувати дуже спокійно.
Угу. Тобто я закидаю трішечки голову ось так, так?
Так.
Угу.
Зараз ми ж повинні переконатися, ну, зробити тройной прийом Сафара, тобто відвести нижню щелепу. Ти пам'ятаєш, як це робити?
Теоретично так, практично зараз <laughs> спробуємо, так?
Так, давай, давай спробуємо, ми подивимося, як це вийде.
Угу.
Так, ось в тебе це вийшло, ти бачиш ротову порожнину, не маючи там нічого.
Угу.
Якщо немає нічого, то ми повинні поставити назофарингеальну трубку або N P A, щоб забезпечити е, стабільну прохідність дихальних шляхів. Є в індивідуальній аптечці назофарингеальна трубка, і ми повинні виміряти завжди розмір, щоб він підходив під пораненого.
Так. Угу. Давайте е, скажемо нашим е, глядачам, яким чином ми вимірюємо розмір е, трубки, взагалі, довжини, вірніше, яку ми маємо зафіксувати в трубці.
Угу. <clears throat> Ну,
Яким чином це робиться?
Ми беремо трубку, є вони різні, є які з регульованим кільцем, є які без регульованого кільця. Це не, немає ніякої різниці.
Угу.
Наше завдання виміряти відстань від мочки вуха до кончика носа.
Угу.
Ми, тобто, прикладаємо і бачимо, що вона, ну, ось, ось, ось в такому положенні, вона йому ідеально буде підходити.
Вона трохи велика, ні? Угу.
Тобто по длині до кончика носа.
Тобто трішки вона ніби дуга, так? Я правильно розумію? Ну ось.
Е, так, але ми її трошки витягуємо, і вона, виходить, до кончика носа.
Угу. Тобто, дивіться, хочу для всіх показати, що у нас на цій трубці є така деталь, яка рухома, так?
Так, це не завжди є, це трубка такого м- е, конструкції, де є кільце.
Угу.
Якщо кільця немає, ми просто пам'ятаємо, на якому рівні повинно бути в нас, е, до якого рівня вводимо, вводимо, на тому рівні фіксуємо трубку.
Угу. Добре.
Тобто це не проблема. Що ми повинні?
Перед, так, перед тим, як ми маємо е, цю трубку вводити, ми маємо використати лубрикант, який також має бути в кожній аптечці.
Так.
Все вірно, так?
Але якщо лубриканта з тих чи інших причин немає, ми можемо використати для зволоження трубки біологічні рідини, наприклад, слину або кров пораненого.
Угу. Е, тепер, дивіться, пане Рустеме, скажіть, будь ласка, яким чином ми наносимо лубрикант? Ми наносимо на трубку чи навколо носа? Яким чином це робити вірно?
Наше завдання нанести лубрикант на десь першу третину чи першу половину трубки. Не потрібно заливати лубрикантом прямо інтенсивно всю трубку.
Просто я на трубку чи я маю на руку?
Ні, можна одразу на трубку, можна на руку,
І я маю цим...
на камеру.
Угу.
От. Не обов'язково прям заливати дуже багато лубриканту, не потрібно лубрикант заливати внутрь трубки.
Я вже це зробила, виходить так, трішечки. А якщо все-таки сталося так не тільки в мене, а в когось, хто...
Нічого. А він її, ну, поранений її, скоріш за все, викашляє або, е, ну, нічого страшного не буде, але йому буде не дуже приємно, то толку від цього не буде.
<laughs> Я зрозуміла. Так, тепер наступне, що ми робимо, ми ну, зафіксували, зрозуміло, голову трішки в такому положенні.
Е,
Ось так. І далі.
далі ми лівою рукою робимо п'ятачок з носа.
Угу. Так, у мене трішки вологий палець, тому так.
Е. І тепер наше завдання трубкою влучити, ну, це, цілитися у мочку вуха. Тобто вводити трубку вниз до біка вуха під кутом дев'яносто градусів до полу. Не потрібно її вводити по ноздрі вверх в сторону ока, тому що вона туди нікуди не піде.
Угу. Так, все, ми тоді вставляємо трубку до е, напрямку до вуха, так?
Угу.
Назофарингеальний повітропровід – це засіб першої допомоги, гнучка силіконова трубка, що встановлюється крізь ніздрю потерпілого для механічного відновлення прохідності дихальних шляхів.
Вниз трохи випрямляємо руку та вводимо. Вводимо вниз. Вводимо, вводимо, вводимо. Ми попали і ми постепенно її вводимо. Дуже добре у тебе виходить.
Ось, і ми її вводимо. Ковтай, все.
До цієї штуки. Угу.
Ось десь вона в нас на кінчику носа. Треба, потрібно перевірити, чи він дихає.
Я маю. Угу.
Як ти це ти будеш робити?
Закриваю одну ніздрю і перевіряю, чим рукою, чим я маю перевірити.
Так. Так. Ні, перевіряєш завжди вухом. Ти повинна почути або відчути вухом, чи він дихає.
Дихає. І тоді.
Далі ми повинні зафіксувати
Ага. Це ще не все, це ми ще маємо зафіксувати це все.
трубку. Так, бо якщо ми трубку не зафіксуємо, він її дуже швидко або викашляє, або е, ми це робимо ось таким чином.
Яким чином це робимо?
Нахрест сюди та нахрест сюди.
Угу. Тобто двома шматками.
Двома, можна одним. Якщо в нас, е, наприклад, немає пластиря, але є марля, ми можемо просто зав'язати марлею.
Угу. Угу.
Е, і ось таким чином у нас трубка встановлена, зафіксована.
Угу.
Е, таким чином у нас у пораненого повністю встановлена назофарингеальна трубка або Ен Пі ей. Ми можемо хворому в такому положенні залишити на деякий час, якщо це потрібно, або в такому положенні можемо його евакуювати. Трубка цьому не перешкоджає та забезпечує прохідність дихальних шляхів.
Друзі, тож сьогодні ми вчили вас, як правильно рятувати життя в польових умовах. Слідкуйте за останніми нашими новинами. Далі ми навчимо вас робити інші маніпуляції з пораненим, щоб врятувати життя.